Вітання з фронту, думки вголос. Чому богослужіння на церковнослов'янській мові не є ок? Повернемось до початків. У день П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Святий Дух, сказано, що вони промовляли різними мовами до тих людей, які прийшли на свято. І ті люди, які прийшли з різних народів, з різних кінців, вони чули, що ці апостоли їхніми мовами промовляють про дивні діла Божі. Ключове в цьому, що вони розуміли добре те, що для них говорили, і звучала для них їхня рідна мова. Зараз багато православних говорять, що нібито церковнослов'янська, вона якась особлива, дуже там божественна, там хтось каже, що в ній немає матюків чи ще щось такого. Але в чому найбільша загроза? Неодноразово бував на богослужіннях в православній церкві і бачив реакцію людей, які не є постійними прихожанами, особливо молоді. Коли я запитував, чи ви розуміли, що відбувалося, що читали, вони кажуть, що ні. Я часто бував, наприклад, на вінчаннях чи хрещеннях. Ось, і коли на вінчання дійсно приходила молодь, яка зазвичай не ходить в церкву, так хотілося, щоб вони в цей час почули Слово Боже, але через те, що це слово звучало церковнослов'янською мовою, воно е, було для них незрозуміле. В притчі про сіяча Ісус говорить, що перша сама небезпечна такий ґрунт, і який не приносить плоду, це той, е, де зерно впало при дорозі. І сказано, що птахи налетіли і позбирали те зерно. А далі він пояснює, що це ті люди, які чують Слово Боже, але не розуміють його. Тому найбільша небезпека якраз в тому, що Слово Боже, воно є людям незрозумілим. Так, багато хто говорить, що якщо ходити регулярно в церкву, то можна прислухатися, зрозуміти. Ось. Але питається, навіщо? Навіщо робити ще певні бар'єри? Людина навіть коли чує рідною мовою, не завжди все розуміє і потребує ще додаткового пояснення. А тим більше, коли вона чує слово це мертвою мовою, якою вона не послуговується в своєму практичному житті. Тому е, так хочеться, щоб Бог дав мудрості не триматися за мертві традиції, на, за якісь мертві обряди чи е, постанови, При тому, що свого часу, коли ця мова тільки впроваджувалась, напевно, вона була більш людям зрозуміла, ніж зараз. Але мова – це якраз та річ, яка змінюється, яка формується з часом, і є багато слів, якими ми зараз не послуговуємося, хоча ще сто років тому люди їх вживали. Тому ключове – це те, що Слово Боже має бути доступним, зрозумілим і звучати всіма мовами, які тільки є на цій землі, щоб кожне серце, кожна людина могла його почути, прийняти, увірувати і мати спасіння.